У цьому відео ти дізнаєшся, чому ж професія таргетолог залишається однією із найпопулярніших та найзатребуваніших у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я розкажу основні переваги, недоліки, труднощі, які можуть виникати на шляху. Частково затронемо тему, як знайти перших клієнтів та як не зливати бюджет на рекламу. Але для початку я представлюся. Вітаю, мене звати Денис Виноградов, я таргетолог номер один для брендів одягу в Україні. Я власник агенції по таргетованій рекламі, вироби моїх клієнтів носили і Меган Фокс, і Королева Іспанії. У мене є два навчання по таргетованій рекламі, одне для досвідчених таргетологів, інше для новачків. Якщо тебе цікавить тема маркетингу, таргетованої реклами і взагалі розвитку в Instagram, то підписуйся на цей канал, бо тут дуже багато корисного контенту на ці теми. Для початку давай розглянемо шість основних переваг таргетованої реклами, через що взагалі цю професію обирають люди, в частності мої учні. Перше – це гнучкий графік і можливість працювати дистанційно. Таргетологи можуть самостійно обирати час для роботи вранці або ввечері, самостійно обирати локацію, з якою працювати. Це буде орендований офіс, як у мене, чи це буде квартира, чи це буде кафе, чи це буде подорож, неважливо. Да? Тобто ми можемо обирати час, можемо обирати дні, коли працювати, можемо обирати місце. Це насправді дуже велика перевага. І тим паче це важливо, коли нам іноді в наш час доводиться обирати країну для переміщення, ну, в частності я кажу про жінок. І іноді ця країна не Україна, да, тобто дуже важливо не прив'язуватися до місця. Друга причина – це можливість отримувати високий дохід навіть на початку кар'єри. Тобто таргетологи після онлайн-навчань заробляють набагато більше, ніж ті люди, які там повипускалися в універів, з універів і працюють по спеціальності. Це реально правда, це не міф, це не якась там інфоциганська обіцянка, це реально так і відбувається. Чому? Тому що таргетолог – це професія, яка приносить гроші в бізнеси. І якщо людина, яка приносить гроші в бізнесі, це, звичайно, важлива людина, да, то ми можемо їй платити більше, ми можемо їй платити багато, бізнес може виділяти кошти, бюджет на такого фахівця. І плюс, якщо, наприклад, порівнювати таргетолога і ес ем ем-спеціаліста, який викладає сторіс, монтує відео і робить купу дрібної роботи в дуже великому обсязі, то таргетолог може вести більше проєктів паралельно, ніж, наприклад, ес ем ем-спеціаліст або якийсь інший маркетолог. Третя причина полягає в тому, що таргетологи зараз можуть працювати з закордонними проектами. Це дуже важливо в наш час, тому що купа українців знаходяться в Європі, в Штатах, Канаді і так далі, і працюють із локальними бізнесами там. Тобто дуже велика кількість моїх учнів, вони працюють із бізнесами, ну, локальними в країнах або містах, де вони зараз знаходяться, через те, що бізнеси якраз шукають собі саме локальних спеціалістів, які розуміють там менталітет, розуміють якийсь там локальний контекст, а навички, да, які є у таргетолога, вони, в принципі, універсальні, тобто їх можна застосувати будь-де для будь-якої країни. Так, є певні особливості, Але це вже деталі. Тобто основна діяльність, основні скіли, які потрібні для роботи, вони будуть універсальними та будуть застосовуватися для будь-якої країни нашої планети. Наступна причина – це легкий вхід. Тобто багато хто обирає таргет в порівнянні там із айтішкою або якимось там товарним бізнесом, тому що, в принципі, інвестицій не потрібно, то як в товарний бізнес, в криптовалюти або якийсь там трейдинг. Інвестиції не потрібні, ти нічим не ризикуєш, да? Тобто своїми грошами ти не ризикуєш. Окрім цього, не треба знати мови, да? Тобто навіть якщо ти таргетолог, ти працюєш із проектом там європейським, умовно, то ти, ну, там, перекласти оголошення на якусь мову, це вже достатньо легко. Але є купа українських підприємців, які виїхали і які можуть комунікувати українською з тобою, і ти можеш налаштовувати рекламу на локальний ринок, але з клієнтом спілкуватися рідною мовою. В ай ті-компанії, яка працює, наприклад, на американський ринок, ну, так не вийде. Наступна причина полягає в тому, що ті навички, які мають таргетологи, той досвід, який мають таргетологи, можна застосовувати для власних проєктів. Тобто в подальшому є перспектива розвивати свій бізнес, розуміючи, як працюють в принципі бізнеси, маючи досвід просування інших бізнесів, його можна дуже легко адаптувати під свій проєкт і просувати свій проєкт. Шоста причина – це стабільно і нікуди не пропаде. Таргетована реклама як сфера, вона вже там не перший рік існує, і я сам особисто вже шість років займаюся таргетом професійно, і він досі в тренді. Тобто досі е, стає більше таргетологів, ще не пізно в нього заходити, тому що все більше бізнесів потребують собі таргетологів для свого проекту. Деякі бізнеси іноді змінюють таргетологів, деякі бізнеси просто були на, на тому рівні, коли таргетолог не потрібен, а зараз вже на тому, коли потрібен. Тобто попит залишається стабільним і тільки зростає насправді. Але ця сфера, да, вона от реально є стабільною, тобто ця сфера дуже стабільна, це не якась темка, яка виникла, перегоріла і все. Да? Тобто на початку повномасштабки там, там з бі ту пі було таке. Ну, багато є різних темок, які виникли і здулися, виникли і здулися. Але таргет як був на піки, так і залишається на піки, і він ще буде на піки дуже багато років, тобто він вже нікуди не дінеться, тому що соціальні мережі вже нікуди не дінуться, тобто ця професія просто буде далі розвиватися, ця професія може трансформуватися, можливо, будуть потім таргетологи для чату джі пі ті, і що завгодно може потім бути. Тому дуже гарний час зараз входити в цю професію, тому що далі буде тільки-тільки більше. Ну, типу, менше попиту на таргетологів вже не буде. А ще після повномасштабки до нас повернеться в Україну TikTok, можна налаштовувати таргет буде ще і в TikTok на Україну. Зараз його можна налаштовувати на Європу, це робиться теж дуже легко. Тобто таргетолог – це універсальна професія по просуванню бізнесів, яка буде затребувана завжди. Крапка. І я б ще насправді до цього додав би сьому причину, це круте оточення, тобто дуже багато людей, я знаю, які обирають для себе таргет через те, що є класні ком'юніті. Таргетологи – це зазвичай молоді люди, якісь амбіційні, творчі, прикольні. В таких спільнотах хочеться знаходитись. Це, ну, для багатьох це прям вау. Тобто у мене була одна дівчина, яка прийшла до навчання, я її запитав, а чому ти прийшла до мене на навчання? Вона каже, слухай, я просто не хочу більше працювати із цими бухгалтерами, тому що це жіночки, які вже постарше, ніж я, і мені з ними просто не цікаво. Я не можу з ними там просто знаходитися, ну, у нас немає спільних тем, я хочу бути із молодими прогресивними людьми. Навички таргетолога, вони цікаві всім іншим, тобто з ким би таргетолог не знайомився, хоч будь-то тату-майстер, якийсь там б'юті-спеціаліст, інший маркетолог, ай ті-спеціаліст і так далі, всім цікаво це. Всім буде цікаво поспілкуватися про таргет, чим ти займаєшся, що ти робиш, кого ти просуваєш, тому що це реально просто цікава професія. Кому не підійде професія таргетолог? Тут всього два пункти можу виділити. Перше, це хто реально зовсім не дружить з комп'ютером. Тобто, якщо там таблички, якісь там Google документи, створення файлів на комп'ютері і все таке викликає паніку, то буде реально важко. Тобто якісь базові навички користування комп'ютером, Google, інтернетом, соціальними мережами, вони мають бути, бо без цього буде в рази складніше. І друге, це людям, які чекають кнопку бабло або чарівну паличку, вам теж не сюди. Тобто я, я намагався згадати хоч одну професію, яку можна запропонувати вам, якщо ви така людина, але не згадав. Таргет – це точно не про це, як завжди. Ми трошечки вкладаємо зусиль, трошечки вкладаємо часу, треба попрацювати, щоб бути нормальним таргетологом і надавати якісно послуги. Ну так, треба докласти зусиль. Але це питання не років, да? Тобто це питання тижнів і місяців. І якщо цих зусиль трошечки докласти, то виходить, от як, наприклад, у моєї студентки Валерії Рещикової, зараз маю три проекти, виходжу на дохід тисяча доларів на місяць. Мені здавалося, що я йшла на цей курс, щоб нарешті навчитися таргету, якого я боялася весь час, але в процесі курсу я почала розуміти, що ціль була більш глобальна – змінити своє життя на краще за допомогою нової професії. Вона почала продавати свої послуги по двісті-триста доларів клієнтам, провела першу консультацію п'ятдесят доларів за півтори години. І це все от буквально там за два місяці людина кардинально змінилася, стала просто іншою. Ну ось так має бути, але, звичайно, трохи, треба трохи попрацювати, воно того варте, погодьтесь. Чому після курсів не виходить у багатьох? Є такі причини. Перша причина – це відсутність підтримки або кураторів. Я раджу вам, якщо ви хочете увійти в цю професію, шукаєте для себе якесь навчання, не розглядати курси без підтримки.
Не навчатися по Ютубу. Ну так, ви можете подивитися якісь просто відеоуроки в Ютубі, але коли ви підете працювати, скажімо так, в поле, да, тобто підете працювати з проектом, по тим урокам, де вам показали, як натискати кнопочки, буде дуже багато запитань, і вам немає кому їх задати, тому ви просто будете зливати гроші клієнтів, і ну, це буде лажа. Ви, скоріш за все, просто отримуєте психологічну травму. Якщо ж у нас підтримка реально здорової людини, скажімо так, тобто на навчанні, на онлайн-курсі, на який ви пішли по таргету, вам реально надають якісну підтримку, вас хтось проводить за ручку, і якщо виникають якісь запитання по проекту або щось йде не так, як ви планували, вам хтось може допомогти, то виходить так, що от як Іра Синькова написала, крута структура навчального процесу та підтримка куратора, відчуття впевненості, що я можу принести бізнесу прибуток за рахунок таргету. Ось це відчуття впевненості, воно точно приємне. І буде точно дуже неприємно, коли ви розумієте, що ви шкоду бізнесу наносите, тобто ви просто гроші витрачаєте, результату немає. Куратора Сашина віддача та підтримка мотивували мене на протязі всього курсу. Це насправді дуже важливо. Ось Даша взагалі написала: постійна підтримка куратора, навіть коли опускаються руки, якщо б не він, я б закінчила на другому модулі. Після курсу з'явилася впевненість у своїх силах. Тобто реально через те, що нормальний курс буде вимагати трошки зусиль і дуже важливо не здатися, да, то ось ця опора, на яку можна спертися, вона дуже важлива і за неї варто переплатити, тому йдіть на курси, де точно є підтримка. Далі. Дуже розповсюджена причина, чому немає результатів у тих, хто пройшов курс, і чому у них не виходить працювати таргетологом, це те, що гіпотези, які надаються на навчанні, ось зробіть розсилки так, або запустіть на себе рекламу так, або розрахуйте бюджет клієнту ось так. Вони беруться просто, типу, незрозуміло мені навіть іноді з чого, тобто це просто гіпотеза, яка не була перевірена, і тому, коли її студент запроваджує на курсі, да, вона не працює, і потім, знову-таки, очікування були одні, вони не виправдались, ну і все, і, типу, це розочарування, опускаються руки, не хочеться нічого робити. Відповідно, дуже важливо, щоб на курсах, на яких ви приходите, вам давали ті гіпотези, які вже були перевірені на учнях, на досвіді автора курсу. Це дуже важливо. Третя причина, чому виходять факапи, це через те, що знання, які даються на навчанні, вони вже застарілі. В рекламній системі Meta, в рекламі Facebook, в рекламному кабінеті, в Інстаграмі, всюди все змінюється дуже-дуже часто. Дуже часто і відбуваються якісь зміни, і, відповідно, доводиться постійно перезаписувати уроки, щоб актуалізувати інформацію. І якщо цього не відбувається, да, якщо онлайн-курс, який вам пропонують, він є, типу, там настільки вже застарілим, що йому там, умовно, там чотири-п'ять років, це треш, тому що реально от кожні три місяці точно якась там велика обнова відбувається в якомусь із елементів рекламної системи. Тому дивіться на актуальність курсів. До цього знайшов відгук Олени Зінченко. Вона пише: мені сподобалася актуальність інформації, подання в чіткій і зрозумілій формі, що, до речі, теж важливо, щоб не говорили заумними термінами, да, щоб це було простою мовою подано, але, по суті, наявність конспектів, На платформі, в якій все чітко розписано по модулях. Ось так має виглядати інформація. Олена бере за послуги з одного проекту двісті п'ятдесят доларів. Вона абсолютний новачок, це, це її перші, перші клієнти в житті. Вона заробила шістсот доларів за місяць під час навчання, ну і далі вже тільки більше. Тепер дивіться, якщо ви за два місяці хочете вийти на стабільні сімсот, вісімсот, дев'ятсот доларів в сфері таргетованої реклами, займатися цікавою справою без прив'язки до місця і не маєте досвіду в таргеті, то у мене для вас є пропозиція. Під цим відео ви можете зареєструватися на безкоштовний інтенсив. Ви отримаєте три уроки від мене, як почати заробляти на таргеті. Це безкоштовно, але дуже корисно, тому реєструйтеся прямо під цим відео за посиланням і починайте більш поглиблено вивчати сферу таргетованої реклами. Так само все чітко, без води, там буде купа реальних прикладів із роботи. You're welcome. Тепер замість висновку, що ж потрібно для стабільного заробітку? Перша частина – це зовнішні фактори. Конкуренція серед таргетологів, її насправді немає. Це, про це кажуть абсолютно всі мої учні, з ким, у кого б я не запитував, з ким би я не спілкувався, всі кажуть, що насправді конкуренція відсутня. На цьому YouTube-каналі ви можете подивитися там YouTube-відео з, з моїми учнями, інтерв'ю. В одному із них якраз учень це і казав. Коли ви як спеціаліст можете донести цінність своїх послуг, важливість вашої, саме вашої роботи для саме цього проекту, коли ви це вмієте робити, то насправді конкуренція її не існує. Бо реально, коли там мої учні надають якісні послуги якомусь одному, двом, трьом клієнтам, ці клієнти потім дуже швидко починають їх радити. Тому що насправді класних таргетологів їх дуже мало, а таких таргетологів, які не дуже вміють працювати з проектами, їх багато, тому у багатьох бізнесів є негативний досвід, і потім, коли хтось приходить і починає робити щось прикольне, те, що відрізняється дуже сильно від того, що робили раніше інші таргетологи, то, звичайно, таку людину всі будуть радити, ну, і яка тоді може бути конкуренція. Також до зовнішніх факторів я відніс би ще дві речі. Перше, це попит серед малого та середнього бізнесу українського на таргетологів, він реально зростає, менше вже не буде, ще раз підкреслю, тому що користувачів в соціальних мережах менше вже не стане, а значить і таргетологів потрібно більше, а і бізнесів менше не стане, значить таргетологів потрібно більше. Відповідно, попит на спеціалістів є і буде завжди. Але до цього ще й додається зараз попит на наших українських таргетологів із ринку Європи, Америки, там, глобального ринку, скажімо так. Тобто наші виїжджають за кордон, і, звичайно, вони хочуть працювати теж з нашими. Але з нашими, які працюють тут, або з нашими, які працюють там, це вже друге питання. Важливо те, що вони хочуть працювати з нашими. Це я вже не кажу про те, що і, в принципі, наші медіабайери, наші спеціалісти з маркетингу, таргетологи завжди були затребувані на західному ринку. На ці зовнішні фактори ми не можемо вплинути, вони от просто є такі, як є, але тут все ок, тут все позитивно. Окрім того, є ще інші, назвемо їх внутрішні фактори, які дозволять або заробляти стабільно, або відповідно ні. Перше, це те, Скільки клієнтів йде кожного місяця. Тобто, якщо спеціаліст надає неякісні послуги, якщо у спеціаліста немає чіткої системи роботи від А до Я, як працювати з проектом, немає її в голові, немає її там на папері, він не розуміє, як вести проект, що робити, коли все пішло не так, а як проаналізувати попит, а як правильно побудувати стратегію, як працювати з алгоритмом реклами Facebook, як правильно прорахувати бюджет на рекламу. Да? Тобто, якщо системи роботи ніякої немає, відповідно, великий відсоток клієнтів буде йти від спеціаліста, і ну все, тут про яку стабільність тут можна говорити. Якщо це не так, да, тобто якщо йде якийсь маленький відсоток клієнтів по різним причинам, або призупиняють цю працю, або йдуть, але йдуть все одно задоволені, тоді це вже виглядає більш стабільно. І тоді до цього нам потрібно додати ще дві маленькі штучки. Перше – це вміння шукати потенційних клієнтів, тобто знати актуальні способи, які зможуть приводити потенційних клієнтів, які просто цікавляться послугами. І друге, тоді вміння доносити свою цінність, незалежно від того, який у тебе досвід, до цього потенційного клієнта, щоб зробити своїм клієнтом його. І якщо ці три навички, вони розвинені, тоді стабільний дохід, він точно забезпечений. Бо мої учні, знову таки, сьогодні навожу приклади тільки новачків. От, наприклад, Олександр Труш, він зміг за короткий час вийти на стабільний дохід і перейти повністю на фріланс. Він заробляє тисячу дев'ятсот доларів за місяць, або от як Вікторія Вихованець, вона почала заробляти вже під час навчання, вона вийшла на стабільний дохід тисяча доларів буквально за три місяці, і, ну, і це не якісь казки, тобто це те, що реально відбувається, це те, що реально можливо, якщо ти нормальний таргетолог. В підсумку хотів би сказати, що професія таргетолог у дві тисячі двадцять п'ятому році – це реальна можливість заробляти віддалено, працюючи у зручному графіку. Це не якась темка, яка зникне через місяць або через рік, це може бути справа усього життя. Таргет вже довів свою стабільність, і він далі буде тільки розвиватися і трансформуватися.